З нагоди Дня захисту прав дітей справжнє свято для малечі влаштувала мережа аптек «Конекс». Взяти участь у святі пощастило малюкам зі Староміського району. Зазвичай усі святкування відбуваються у центрі міста. Для Вікторії, мами трьох дітей, двоє з яких ще зовсім крихітні, дістатися досить проблематично. Тому на свято, яке відбувалося поруч, прийшла залюбки.
Емоції самі позитивні, дуже гарне свято, гарно організовано, гарні аніматори. Як для дітей це чудово. Я думаю, багато конкурсів, музики.
Україна, як і весь світ, відзначає Міжнародний день захисту дітей, і аптечна мережа «Конекс» не є виключенням. У нас склалась добра традиція. Ми вже другий рік поспіль відзначаємо це свято, вітаємо діток з Днем захисту дитини. На жаль, в цьому році у нас мало приводів для святкування, але хочеться, незважаючи ні на що, подарувати дітям радість, подарувати гарний заряд емоцій, подарувати їм позитив і віру у краще майбутнє.
Дітей розважали та веселили кумедні аніматори. Вони пропонували малечі взяти участь у різноманітних конкурсах.
Так, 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 молодці, молодці, молодці. Обов'язково тримаємось за верхній канатик.
Хлопці та дівчата залюбки стрибали, долали перешкоди та малювали на асфальті. Найактивніші та найспритніші отримали подарунки.
Загадка пристойна.
Мені дуже сподобалось, коли ми малювали там крейдою. А мені дуже сподобалось, коли ми танцювали. З нетерпінням чекаємо наступного.
Березня станете ялинку робити, так?
Не забули організатори й про батьків. Їм запропонували розмалювати логотип фірми «Конекс». Матусі проявили увесь свій креатив, за який організатори подарували їм чудові іграшки, щоб активно і радісно проводити час зі своєю малечею.
Цей подарунок дали моїй мамі за те, що вона розмалювала найкращий малюнок.
Ми сьогодні завітали на це чарівне свято випадково, прогулювались поруч. Ось, і нам тут дуже сподобалося. І вирішили також прийняти участь у дитячому святі. От. Зараз такий складний час, що дітям потрібні ось ці розваги, потрібні ці позитивні емоції. І хотілося б подякувати компанії «Конекс», що вона влаштувала для малечі таке чудове свято.
У мережі аптек «Конекс» сьогодні нараховується понад п'ятдесят аптек нового зразка. Тут можна купити лікарські засоби, товари медичного призначення, косметику і фітопродукцію. Ще одним сюрпризом для клієнтів з нагоди Дня захисту прав дітей є десятивідсоткова знижка на дитячу косметику та аксесуари.
На базі нашої аптеки також діє знижка на дитячу суміш «Нутрілон» мінус п'ятнадцять відсотків з першого червня та по тридцяте червня, а також на дитячу кашу «Мілупу». Наша аптека працює з восьмої ранку до двадцятої нуль нуль кожного дня.
Компанія «Конекс» на фармацевтичному ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це потужна оптово-роздрібна фармацевтична компанія Центрального регіону України. В аптеках мережі кожен покупець може завжди придбати необхідну продукцію цілодобово. На вас чекають якісне та оперативне обслуговування, адже це пріоритет компанії «Конекс».